Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде відео про День мами. Це буде дуже цікаво. Залишайтеся, ну а я починаю. О, хто це дзвонить? Напевно, Вероніка. Алло? О, так, привіт, Вероніко. Що, прийти до тебе? Чи ти до мене прийдеш? А, Вероніка, так я до тебе чи ти до мене? А, хм. Дивно кинула трубку. Ну, добре. Напевно, піду тоді пограю на, на приставці. О, привіт, тато. Привіт. А ти не бачив маму? Е, бачив, так, вона пішла в магазин. А що таке? Ну, та так, нічого, просто спитала. Дин-дин, дин-дин. О, хто це прийшов? Напевно, Вероніка. Я відчиню. Добре. О, так, це Вероніка. Привіт, Вероніко. А, можеш проходити? Що таке? Що сталося? Що, що таке? Сьогодні дванадцяте травня, так? Е, ну так. А як я могла забути? Як я могла забути, що сьогодні дванадцяте травня? Ну, дванадцяте травня, дванадцяте травня, що таке? Сьогодні ж день мами! Що? Так, ми про нього забули. Але як? Як ми про нього могли забути? А, напевно, коли ми побачили великоднього кролика і з ним була пригода, ми про все забули. О, ну що ж нам подарувати мамам? Хм, хоча у мене є ідея. О, яка? Ну дивись, давай влаштуємо їм вечірку і запросимо їх подруг. Це буде дуже класний подарунок. Ну що, ти згодна? Так, звичайно. Ну, добре. Але у мене є питання. Е, о, яке, Вероніко? Ну, у мене питання. У твоєї мами є подруги? Здається, нема. А у твоєї? У моєї також нема. Що? Тоді яка ж буде веч- вечірка без подруг? Це ж буде нудно. Згодна? Так.
Хм, а хоча... Давай їм зробимо іще один подарунок. О, який? Ну, якщо в наших мам нема подруг, то давай зробимо так, щоб вони стали подругами. Як тобі така ідея? І влаштуємо вечірку. Ну то що? Так, це буде класно. Ну добре. А давай влаштуємо тут вечірку. Як, як ти думаєш? Так, я згодна. Ну добре, а тоді мій брат та мої сестри мені допоможуть. <laughs> Так, гарно. Ну що ж, тоді пішла до тебе. Угу. А що ж нам робити? У нас же немає подарунку для мами. Мене не питай, ти найстарший, тож ти повинен був нас попередити. Та я сам забув. О, це, напевно, вони прийшли. Давай, Віко, ти відчиняй. Ні, йди ти, ти, стар... ти старший. Ні, йди ти. Ой, я відчиню. Хто там? Це я, Вероніка. Привіт. Фух, Вероніко, це ти. Ми вже думали, це мама прийшла. А ні, це я. <laughs> І ще з Настею. Усім привіт. О, що за Настя? Ну, моя найкраща подруга. Я вам про неї розповідала. Так, Настя, це мій старший брат Марк, а це моя сестра-близнюк Віка, а це моя молодша сестра Катя. О, сестра-близнюк. Я не знала, що у тебе є сестра-близнюк. <laughs> Ой, нам часто це кажуть, що ми не схожі на близнюків. Так, у нас просто різний е, колір волосся, і ще Віка трохи нижча за мене, але так, ми дуже схожі. О, справді, так, ви схожі. Але це нічого не змінює. У нас все одно нема подар... подарка... подарунку для мами. Це точно. Що ж нам робити? Хм, не хвилюйтеся, у нас вже є план. О, який план? Давайте, проходьте, ми зараз вам все розповімо. Так, Вероніко? Звичайно. Так, що у вас за план? Ну, дивіться, у нашої мами же ж нема подруг. Ну, ні. І у моєї також нема. Тож ми придумали з Веронікою, нехай вони стануть подругами, а ми ще влаштуємо вечірку. І ви нам допоможете. Ну то що, ви згодні? Це буде найкращий день мам у їх житті. Так, звичайно, згодні.
Але де ми її влаштуємо? В моєму будинку. Я вже написала татові, е, він знає, що ви прийдете. Також я написала своїй мамі, аби вона прийшла сюди, і я вам скинула геолокацію. Тож ви влаштуєте вечірку, а ми з Веронікою будемо слідкувати, аби вони стали подругами. О, ну добре. Ну то вперед! Так, Вероніка, потрібно довідатися, що у наших мам спільного. Ну, наприклад, що твоя любить? А, ну, вона любить е, вишивати, малювати, ще вона пробувала в'язати. І ще, здається, м, що ж вона ще любить? О, моя мама також любить в'язати та вишивати. Але вона не малює, ну, то не дуже важливо. А, згадала. О, що ти згадала? Вона ще любить готувати, дуже любить. А твоя готує? А, ну, вона готує, але не дуже любить готувати. О, ну то нічого. Ну так. А що у них ще є спільного? Ну, це точно не кількість дітей. <laughs> Так. О, це, напевно, вона прийшла. О, ну тоді пішли і зустрінемо. Так, заодно я вас познайомлю. Угу. Привіт, мам. О, привіт, Вероніко. О, а хто це з тобою? Це моя найкраща подруга Настя. Я тобі про неї казала. О, привіт, Настя. Добрий день. Е, мене звуть Марія. Приємно з тобою познайомитися. І мені також. Ну, давайте, переходьте, у нас для вас є сюрприз. Хм. Так, мам, але потрібно ще трошки почекати. Ну, добре. О, а це, напевно, вже моя. Привіт, мам. О, привіт. Привіт, Настя. Привіт, Вероніко. Добрий день. Так, да... Так, давай, мам, проходь. То навіщо ти мене покликала, що сталося? Ні, ми хотіли тобі влаштувати сюрприз. О, ну тоді добре. Давай, проходь. О, добрий день. Добрий. А ви хто? Я мама Насті, Марина, а ви? О, а я мама Вероніки, Марія. Приємно познайомитись. Так, ну що ж, добре, давайте сідайте, розмовляйте, а ми поки що підемо на кухню. О, ну давайте, давайте, розмовляйте. Так, не будемо вам заважати. Давайте дізнатися, що у вас спільного, ну і таке інше. А ми поки що будемо на кухні.
Е, але до сюрпризу потрібно ще трошки дочекати. Так, давай. Ну, що ви любите? О, ну я дуже люблю малювати, ще я люблю в'язати, там вишивати. О, а ще дуже люблю готувати. Ви любите? <laughs> Не дуже. Зате я е, також іноді малюю. О, давайте я вам покажу свої картини. Так, я з задоволенням на них подивлюся. Які? Ось ось ці висять. Як вам? Я їх нещодавно намалювала. О, я, звичайно, не, не, не іскусствовед, але вони дуже гарні. О, дякую. Ну що, Вероніко, як там? Зараз подивлюсь. О, ну все добре. Вони вже стали подругами. Ну, як мені здається. Це класно. Так. О, хто це? Це Віка. Алло, що? Що, що? Що, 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 що? О, Вероніко, у вас там все добре? Е, так, мам, це... Це... Нічого, все нормально. Це мені повідомлення прийшло. Що вони там наробили? Що сталося? Вони зіпсували вечірку. Що? Вони так написали. Е, ну, Віка написала, що у них якісь там проблеми. Скоріше потрібно до них прийти. А то інакше все коту під хвіст. Добре, я піду, а ти залишайся. Ні, я також хочу піти. Але якщо я піду, то... Якщо вони... Якщо у них теми закінчаться і все, вони перестануть бути подругами. Ну, не стануть подругами. Ой, я думаю, вони впораються. Е, мам, е, ми пішли до мене. А ти поки що розмовляй далі. О, ну може я піду? Ні, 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 е, залишайся. Прийдіть вдвох десь е, о шостій. Так, е, о шостій прийдіть обов'язково. А ми поки що до мене. Так, ну все. Як думаєш, що вони зробили? Не знаю, але сподіваюся, у них все добре. Я також.
А це що за маскарад? Що ви тут зробили? Що ви зробили з вітальнею? Ви повинні були її прикрасити, а не, а не... Я навіть не знаю, що ви з нею зробили. <laughs> Вам подобається? Ну, нам... Е, так, це дуже мило. Що ви з нею зробили? Ну, розумієте, ми пішли на гору і залишили тут прикраси, а Катя все взяла і повісила. Ну так, звичайно, вона б туди не дотяглася. М-м. Я тобі казала, потрібно було все прикрашати в стилі тропіків. А я тобі казав, достатньо було б тільки кульок. Ви вдвох гарні. Так, таке відчуття, ніби вам три рочки, і ви не змогли домовитися. М. І що нам тепер робити? Ну... О, ні! О, ні, вже, вже на півшосту. Що? Вже на півшосту? Вони при-, прийдуть через півгодини. Ми не встигнемо прикрасити все. Гані у нас все прикрашено. Ох, ви праві. Нам не можна було це довіряти. М. Почекайте, е, у нас же є ще півгодини, я думаю, ми встигнемо. Так, якщо працювати разом і домовитися, ми все встигнемо. Ну то що, ви зі мною? Так. <laughs> Тоді вперед, не будемо гаяти часу. Ну що ж, так значно краще. Так. О, дивіться, вже п'ять хвилин і шоста. О, ну тоді, напевно, ми підемо зустрічати наших мам, а ви поки що сховайтеся, а коли ми прийдемо, ви крикнете сюрприз. Ну, добре. Так, я буду тут. Е, я там хотів. Ну, добре, сховайся тут. Я тут. Все, Вероніка, пішли.
О, шоста. Якраз вчасно. Привіт! Привіт! Давайте, проходьте, сюрприз вас вже чекає. Ну, добре. Ого, то ви живете в цьому великому маєтку? <laughs> Так. Ну, добре, потім про це поговорите, а зараз сюрприз. О, ну так. Давайте, пішли. Тільки заплющте очі. Це обов'язково. О, точно обов'язково, якщо ми кудись вріжемося. Не хвилюйтеся, не, не вріжетеся. Ми вам будемо допомагати. Ну, добре. Так, сюди. Обережно не вріжтеся в місце Касі. Так, тепер сюди. Ну що, вже можна розплющувати очі? Ще ні. Давайте, вилазьте. А тепер ще трошечки. Давайте, йдіть скоріш сюди. Так, давайте Катя стану всередині, посередині. Так, сюди. Ну що, вже можна? Так. Сюрприз! О, дякуємо! То ви весь цей час влаштовували нам вечірку? Так, і це другий сюрприз. У вас ще є перший. Так, найголовніший. О, який це? Ну, просто ми знали, що у вас нема подруг. Тож ми вирішили, що буде класний сюрприз, щоб ви стали подругами. І це сталося, тож у вас два сюрпризи. О, дуже вам дякуємо. Ну що ж, по-перше, вітаю зі святом усіх мам, а по-друге, став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і па-па!